Головний виклик для Харкова – це захист неба. Міський голова Харкова Ігор Терехов розповідає про проблему прифронтового мегаполіса іноземним журналістам із Голландії. Перш за все, мер подякував партнерам за всебічну підтримку України та Харкова, а також акцентував увагу на важливості ухвалення законопроєкту від США, де передбачений пакет допомоги.
Сьогодні для того, щоб відстояти незалежність України, нам потрібна підтримка.
Американські партнери виділили Україні шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів.
Для нас це занадто важливо насправді, тому що ми дуже розраховуємо на цю підтримку. Сьогодні для того, щоб відстояти незалежність України, нам потрібна підтримка Сполучених Штатів, військова підтримка. Я маю на увазі щодо виділення коштів на закупівлю зброї, на системи П П О, які нам необхідні. Тому ми дуже розраховуємо на це.
Адже з перших днів повномасштабного вторгнення Харків потерпає від збройної агресії армії Р Ф, наголошує мер.
Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, місто постійно під обстрілами російських військ. Дуже багато людей, на жаль, загинуло, поранено, цивільних людей, дітей. І ці серйозні руйнації, які є у місті, це наслідок того, що у нас немає протиповітряних озброєння сучасного. Сьогодні зруйнована повністю генерація електроенергії в місті. А це нормальне життя, більш-менш нормальне життя харків'ян. І коли мене питають, я дуже хочу сказати, що сьогодні світова спільнота повинна об'єднатися для того, щоб не допустити, щоб росіяни зробили з Харкова друге Алеппо.
І ця допомога, каже Ігор Терехов, необхідна для того, аби мінімізувати ризики для людей та руйнування цивільної інфраструктури.
Сьогодні є певні квартали, цілі квартали у Харкові, які вщент розтрощені. Є квартали, такі як Північна Салтівка, це цілий мікрорайон, де до війни жило приблизно триста тисяч. Сьогодні там нема жодного будинку, який б не був зруйнований, де більш, де менш, але у всіх були потрапляння снарядів росіян. Зруйнована центральна частина міста, житлові масиви, мікрорайони, по яким гатять кабів росіяни зі своїх літаків.
Тож від допомоги закордонних партнерів залежить безпека Харкова та його жителів, де попри тяжкі умови живуть люди, працює бізнес та функціонують комунальні підприємства.
Ми вимушені навчати дітей під землею, облаштували п'ять станцій метрополітену, і зараз там діти навчаються. Зараз побудували справжню школу під землею, розраховану на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну.
Люди живуть у Харкові, наголошує мер, та не хочуть покидати рідні домівки. І харків'янам потрібен захист.
Ні, небагато людей покидає місто. Хочу сказати, що люди нікуди не виїжджають з міста, вони хочуть жити у своїх квартирах, домах для того, щоб нормально жити. Тому відтоку з міста немає.
Марія Соловйова та Ігор Мартиненко, Харків. Новини.